Починаємо працювати. І скажіть, будь ласка, 6 грудня, яку ми з вами відзначали подію
День Збройних сил України.
День Збройних сил України. Значить, скажіть, будь ласка, сучасний воїн Збройних сил України з ким асоціюється? З козаками. Сьогодні наш захід, який називається «Історичний калейдоскоп. Українська ідентичність через призму козацької звитяги», ми присвячуємо саме козакам. Козацтво є невід'ємною частиною української історії та культури, яке втілює дух свободи, мужності та самопожертви, а також проявом є української ідентичності. Отже, що таке українська ідентичність? Українська ідентичність – це історично сформована адаптивна еволюційна система ознак, властивостей, які вирізняють українську людину, українську спільноту і українську культуру з-поміж інших аналогічних об'єктів. Отже, давайте подивимося з вами на елементи української ідентичності. Допоможіть мені, будь ласка. Отже, перший елемент української ідентичності. Юля.
Геополітична свідомість.
Що ми розуміємо під геополітичною свідомістю, Русланка?
Розуміння суверенітету та інтеграції в Європу.
Отже, другий елемент ідентичності у нас, Вова, що?
Релігія та духовність.
Це у нас передбачає вплив віри на моральні та духовні основи. Наступна ознака, будь ласка, Влад, це яка?
Мова.
Мова. Що собою передбачає ця ознака ідентичності?
Українська мова як символ культурного та національного самовизначення.
Визначення. Отже, наступна ознака – це культура та традиція. Багаті звичаї, обряди та мистецтво, що відображають український світогляд. Ну і остання у нас риса української ідентичності – це історична пам'ять. Це події та постаті, що формують сучасну українську свідомість. Сьогодні ми будемо з вами саме говорити про історичну пам'ять. Будемо говорити про українську ідентичність саме через призму історичної пам'яті. Будемо саме говорити за козаків, тому що тема дуже пов'язана з сучасністю. Зараз іде війна, да, повномасштабне вторгнення Росії на територію України. І от нашими захисниками являються воїни ЗСУ. І зрозуміло, що ми їх порівнюємо, ми їх ототожнюємо із козацтвом. Отже, давайте поглянемо на основні риси козацької звитяги та їхній вплив на сучасну українську ідентичність. Які ж мають, да, Наші козаки основні риси. Будь ласка, пані Адамович, перша риса.
Патріотизм.
Патріотизм. Да? Саме з козацтвом у нас пов'язані державотворчі процеси. І сьогодні ми на уроці, на нашій зустрічі пригадаємо. Наступна риса у нас яка, Русланка?
Сміливість і відвага.
Далі повага до традицій обов'язково присутня. Ну і остання риса, пан Білий.
Дух товариства та взаємодопомоги.
Так, дякую. Отже, зараз ми пройдемося з вами по кожній з цих рис. Отже, перша риса – це сміливість і відвага. Іншими словами, ми можемо з вами замінити сміливість і відвагу саме таким реченням. Військове мистецтво козаків. Зараз я вам пропоную дуже уважно подивитися відео, і потім ми з вами виконаємо вправу. Будь ласка, будьте уважні, тому що будемо виконувати вправу. Військове мистецтво козаків. Козаки розробили ефективне своєрідне військове мистецтво, що допомагало їм перемагати на морі. Отже, діти, ви уважно прослухали, а зараз я пропоную вам зробити таку вправу, яка називається «Знайди пару». Значить, дивіться, що отримали карточки. Це для того, щоб ми розділилися на три групи. Значить, дивіться, за столом залишаться ті, хто має булаву. Поки що ніхто не вставайте, будь ласка, зараз розкажу правила. Далі, група, яка отримала карточку барабани, литаври, підійде сюди. І остання група, яка отримала у нас хоругву, тобто прапор козацький, підійде сюди. Значить, слухайте завдання. Значить, ви отримали карточки із фотографіями військової тактики або військової зброї козаків. І також отримали назву. Вам потрібно буде поєднати назви із фотографіями. Зрозуміли, діти? Отже, будь ласка, зараз у нас залишається булава тут. Дітки з карточками литаври підходимо сюди. До нас. Там
Заплакала дівчинонька,
не вистачає місця.
Заплакала дівчинонька,
Так, а ця група вже зробила?
Не плач, не журися, краще за
Я не все знаю.
Так, всі три групи справилися з завданням, дуже уважно прослідкували за відео, справилися з завданням, який ми можемо висновок зробити? Що козаки мали досить чудове військове мистецтво, да? Вони мали свою певну військову тактику, да? Тому і ми пригадуємо з уроків історії, да, зі школи, що козаки отримали дуже багато переможних битв, да, в своїй історії. Отже, наступний елемент, діти, це у нас товариськість, да, і повага один до одного, взаємоповага. Виражається вона через призму побратимства. І дивіться, побратим боя не можна було залишати. Якщо, наприклад, іде бій, і ти залишив побратима в небезпеці, а сам втік, то тебе на січі чекає смертна кара. Тобто тебе навіть не виженуть, тебе покарають смертною карою. Тобто побратим – це не рідний по крові брата, це рідний по духу брат. Далі, досить цікавим ще обряд був, подивіться, сережка в вухові. Так, козаки носили сережку в вухові. А тепер послухайте уважно, для чого це потрібно було. Воїна, який мав сережку в вухові, на полі бою захищали. Що це означає? Якщо одна сережка, це означає єдиний син у матері. Що треба з ним робити, діти? Берегти. Його на полі бою з усіх сторін оточували, да, для того, щоб цей козак залишився в живих. Якщо чоловік, козак, мав дві сережки, то його взагалі намагалися навіть до військової справи дуже рідко залучати, а якщо залучали, то його оберігали з усіх сторін, бо це означає, що це останній чоловік в роду. Саме в роду. Зрозуміли, якщо дві сережки. Оце такі цікаві ритуали і обряди. Далі, діти, ми говоримо за патріотизм, саме із козаками пов'язане у нас державотворення. І зараз ми з вами пригадаємо, да, цей процес державотворення.
Мене звати Богдан Зиновій Хмельницький. Я народився у 1595 році в невеликому селі Суботів, що на Чигиринщині. Мій батько служив у козацькому війську, і я змалку бачив, як важливо боронити свою землю та стояти за свободу нашого народу.
Юність моя була сповнена боротьби. Коли в 1648 році Річ Посполита позбавила нас наших прав, я зрозумів, що більше не можна терпіти. Вирушивши до козаків на Запорозьку Січ, я об'єднав навколо себе людей, які прагнули свободи. Ми підняли повстання, яке згодом стало відомим як Козацька революція українського народу, в ході якої утворилася Українська держава Військо Запорізьке або Гетьманщина. Я завжди вірив, що майбутнє України в руках її народу, і моя боротьба була за те, щоб кожен українець міг жити вільно на рідній землі.
Отже, давайте пригадаємо з вами, хто перед нами зараз слово мав. Хто це такий?
Гривня.
Богдан Хмельницький.
Богдан Хмельницький. Яку він започаткував державу в ході козацької революції? Гетьманщина, молодець, або військо Запорізьке. Хто знає, де столиця цієї держави знаходилася? Яке місто? Чигирин. Дякую тобі за відповідь. Це місто Чигирин. Отже, така у нас державна формація пов'язана із Богданом Хмельницьким. Наступний у нас саме козак-державотворець. Далі, діти, дивимося. Це ми будемо.
Я, Павло Скоропадський, народився 15 травня 1873 року у дворянській родині. Мої предки були українськими козаками, тож з дитинства я виховувався в дусі любові до батьківщини та військових традицій. Моє життя було наповнене подіями та поворотами, але, попри все, я прагнув служити рідному краю. Молоді роки я провів у навчанні, адже розумів, що знання – це зброя. Отримавши військову освіту, я вступив на службу в російську армію і брав участь у російсько-японській війні, де здобув чималий досвід, але бачив і трагедії, які приносить війна. Після цього почалась Перша світова війна, де я командував корпусом і, як міг, захищав солдатів під своїм командуванням. Проте моя найважливіша роль настала у 1918 році, коли в Україні вирували політичні зміни. Народ прагнув незалежності, але хаос охопив країну. Я бачив, як український рух стикається з численними викликами, зокрема із зовнішніми загрозами і внутрішніми протиріччями. У квітні 1918 року мене обрали гетьманом Української держави на Всеукраїнському хліборобському конгресі, і я прийняв це складне рішення, адже вважав, що моє керівництво може принести стабільність. Як гетьман, я прагнув створити сильну, незалежну українську державу. Моя мета полягала у формуванні міцних державних інституцій, розвитку економіки, культури та науки. Я заснував Українську академію наук, підтримував розвиток освіти і працював над зміцненням армії, адже вірив, що незалежність можлива лише за наявності сильної національної армії. Проте моє правління тривало недовго. 14 грудня 1918 року, через спротив повстанських сил та вплив зовнішніх сил, мені довелося скласти свої повноваження і залишити Україну.
Отже, давайте з вами визначимо час існування гетьманату Павла Скоропадського.
Хто уважно спілкувався з Гусом?
1918.
Молодець. 29 квітня він приходить, да? 1918 року, і вже 14 грудня 1918 року, через півроку, він складе свої повноваження. Отже, діти, оце у нас такі державні формації, пов'язані саме із козацьким станом, з козацьким класом. Далі переходимо до наступного елементу козацької ідентичності. Це повага до традицій. Зараз ми з вами попрацюємо через призму дитячих проєктів. У нас дітки підготували розповіді. Значить, ми починаємо з вами саме із свят та традицій козаків. Да? І Владислав нам допоможе, розповість про традиції. Влада, будь ласка.
З часом козацтва виникла і запрацювала своя власна обрядованість. Вона пролягала протягом їх усього життя та була пов'язана з військовою справою. Найголовнішими святами в козаків було свято Покрови, храмове свято, день заснування церкви в Запоріжжі, Водохрещення. Також запорожці святкували Різдво та Великдень. В такі дні козаки ходили до церкви. На Водохрещення козаки святкували салютом з гармат та рушниць. А на Різдво та Великдень було прийнято дарувати подарунки та вітати гетьманів. На святах дуже часто відбувалися кулачні бої. А на зорі виникнення вільного козацтва більшість козаків були неодружені. Але з часом життя брало своє, та молоді чоловіки одружувались. Ось.
Жінки жили в Січі після одруження?
Жінкам не можна було жити в Січі, тому вони жили в хуторах поблизу. Одруження не могло бути без згоди двох.
Так, буденне життя козаків. Будь ласка.
Повернувшись з походу, козаки першим чином ділили здобич, після чого гуляли. На гулянні козакам було заборонено пити, тому що за пияцтво, як і за зраду, пияцтво і зрада каралися смертною карою. На гулянні козаки намагалися весь час перевершити один одного. Ні в одній армії світу не було таких вимог. Після того, як вони згуляли декілька днів, вони поверталися до буденного життя. Вставали до сходу сонця та йшли купатися на Дніпро. Тим часом у курені на них чекав сніданок. Після сніданку козаки тримали свою ложку у халяві чобота. Після сніданку козаки йшли займатися своїми справами. Хто латав, хто прав свої речі, хто латав зброю, інші поралися біля конів та човней. На Січі було доволі багато юнаків, дітей, які змагалися один з одним в стрільбі з луку, їзді на конях та взагалі боролися один з одним. Ці діти були причеплені до навчання, до письма, читання, пісень та козацьких премудростей.
Коли надходив час вечері, на башті був чутен вистріл гармати. Так козаки розуміли, що прийшов час вечеряти. Козаки збиралися біля отамана в коло та слухали та отаман читав «Отче наш». Саме після цього козаки могли приступити до їжі. Це все було споріднено одній єдиній цілі – новому військовому походу.
Ти велика молодець. Дякую, будь ласка, да.
Після застою життя у козаків не включав до себе турбот про харчування. Козаки самі собі готували їжу. Їжа готувалася тричі на день кухарем та його помічниками у чавунних чи металевих казанах. Однією з особливостей у козаків було велике споживання хліба. Тому на Січі кашеподібні страви були приготовлені із зернових. За столом подавали соломаху і тетеру. Ще козаки споживали щербу. Це рідко зварене борошно на риб'ячій юшці. Похідний куліш, який козаки готували під час походів, має чотири складові: сало, пшоно, вода і сіль. Для поживності козаки додавали м'ясо і сушену рибу. Їжа запивалася улюбленими напоями, узваром. На вечерю дуже часто готували гречані галушки або риб'ячу юшку. Риби в той час було дуже багато, її в'ялили, солили, сушили, виготовляли риб'ячий жир і вживали як смажену, так і варену. У козаків є звичай: за столом необхідно з'їсти усе, що було зварене та смажене. Козаки полюбляли солодощі. Вергуни – це просте, але дуже смачне печиво. Інколи козаки готували куліші загиби. Під час воєнних походів козак повинен був із собою взяти сухарі, крупи, борошно й сало. Воду ж козаки возили у дерев'яних баклагах, прив'язаних до сідла. Також козаки брали з собою риболовні сітки. Незважаючи на Ескативний раціон у їжі козаки дуже рідко хворіли. Бо Плани писав, що козаки вмирали на полі бою і дуже рідко від хвороб.
Я тобі дуже дякую, Світа велика молодиця. Ми з вами продовжуємо, діти, далі і саме підводимо підсумки, що отже, українська ідентичність ґрунтується на відданості своїй землі, шануванні традицій, готовності відстоювати свободу, як це робили козаки. Отже, давайте підсумуємо. Є такі питання, да? Перше, чого ми можемо навчитися у козаків? Хочу почути, будь ласка. Чого ми можемо? Речення, два.
Вірності.
Так.
Мужності.
Так.
Відважності.
Ще думку, дякую, що не мовчите, ділитеся думками. Ще чого ми можемо навчитися? Влад.
Можна вчитись їх традиціям та тому, як вони відносились до своїх товаришів, як відносились до своїх традицій, як відносились до всіх повсякденних дій, які виконували у житті.
Дякую, діти. Як би ви могли застосувати козацькі риси в своєму житті? От як би ви могли? Могли застосувати козацькі риси в своєму житті?
Приготувати щось те, що вони не їли.
Так, ну ви ж повара в мене, так, звісно, ще, будь ласка.
Допомагати людям та й захищати свою державу.
Захищати свою державу, да, бачите, хлопчики, як розуміють актуальність. Як, на вашу думку, сьогодні можна проявити патріотизм і відвагу?
Ні.
Як можна?
Допомагати військовим.
Допомагати військовим, дякую, ще. От ви невеликі ще, неповнолітні в мене. Як можна реалізувати саме патріотизм і відвагу?
Волонтером стати.
Волонтерами ще.
Просувати українські традиції.
Просувати українські традиції, звичаї. Да? Діти, я вам дуже дякую за цю годину спілкування з вами. Ви великі молодці. Я дякую і тим, хто підготував, да, доповіді, і дякую тим, хто сьогодні працював.